Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео. Це мотивує нас старанніше працювати для вас. Обговорюємо важливі теми на кшталт наступна. Тендер на віднову охматдиту скасують і проведуть заново на Прозоро. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Не просто так. Він сказав наступне. По новому тендеру я хочу, щоб він оголосився якомога швидше. Тому наступного тижня ми створимо наглядову ревізійну раду, яка затвердить критерії для учасників тендера. До наглядової ради увійдуть представники МОЗ, адміністрації охматдиту та шість благодійників, які надали найбільшу суму на відновлення дитячої лікарні. Кошти, які були зібрані на благодійний фонд «охматдит», будуть перераховані на казначейський рахунок лікарні. Ревізійно-наглядова рада буде відповідати за доцільне використання цих коштів. Ми оголошуємо через процедуру «Прозоро» критерії того оголошення, хто може податися та вимоги до підрядника. Вони будуть зазначені там і узгоджені з наглядовою радою, додав Ляшко. За його словами, публікація нового тендеру займе шістнадцять днів, пропозиції на виконання прийматимуться сім днів. Раніше, я нагадаю, стало відомо, що охматдит відбудовуватиме маловідома фірма. Міністерство охорони здоров'я звернулося до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок тендеру на ремонт корпусу лікарні «охматдит». Пам'ятаєте про чужі воші, свої гниди? Як вважаєте, це вже про це? Свої коментарі залишайте, будь ласка, під цим відео.